Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate. Тема сьогоднішнього відео – критерії. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Criteria A P I забезпечує об'єктно-орієнтований підхід для запитів до бази даних і отримання результатів. Використовується лише для отримання результатів із бази даних. Видаляти чи оновлювати не можна. І зараз розглянемо інтерфейси, які використовуються Criteria A P I. І це CriteriaBuilder – інтерфейс, який використовується для побудови запитів за допомогою критерій, об'єднаних запитів, виразів, предикатів, упорядкування. Далі CriteriaQuery – інтерфейс, який визначає функції, які специфічними для запитів верхнього рівня from, select, order by. Root – інтерфейс, який є основою для всіх об'єднань, шляхів та атрибутів сутностей, доступних в запиті. У запиті за допомогою критерія root завжди є сутністю. І предикат – інтерфейс, який є сполучником, диз'юнкцією або порівнянням. Це типу and, or, equals, isNull, тобто оці всі перевірки і об'єднання, може містити в собі інші предикати, тобто фактично самих себе. І можна створювати такий ланцюжок предикатів. Давайте подивимось на перший запит. Будемо діставати список. Стосовно сесії транзакції все залишається те саме. Тепер дивіться, у сесії метод getCriteriaBuilder і отримуємо CriteriaBuilder. Далі у білдера створюємо createQuery, тобто наша е, createQuery повинно бути типізованим, і вказуємо, що ми працюватимемо з parent. Далі criteria query from, тобто це наш, е, там, де ми пишемо from з якої таблиці. Тобто ми дістаємо з таблиці from, і це наш є рутовим, основним. Далі criteria query робимо select. Тобто фактично тут написано select а, зірочка all from parent. І отримуємо, звісно, в сесії, оброблюємо цю create query, передаємо туди. От раніше ми сюди передавали стрінгом, можна було передати наш запит і типізувати його. Так само можна передати сюди create, а, вибачте, criteria query. І отримуємо той самий query по parent типізований. Далі в цьому query беремо result, list і отримуємо список наших парентів. Так, подивимось. Parent, список. Ось він є у нас. сім запитів. сім запитів, сім записів. Робимо бряку, дивимось.
Так, бряка відпрацювала. Ну, в принципі, сім записів. І ось вони всі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До речі, тут в чергу. Іноді Hibernate їх вистраює не в чергу. Добре, давайте подивимось, як зробити запит по I D. Так, select by I D. Ось. Criteria Builder отримуємо так само. У Criteria Query отримуємо так само. Отримуємо root так само, тому що у нас запит теж з таблички parent. Але ось далі, дивіться, ми передаємо в criteria query select, все правильно, тобто фактично select all from parent, а потім ми додаємо where. Тобто criteria query — це верхній рівень. Select, where, order by. І тоді, і туди в where передаємо, до речі, у builder беремо equal, а equal це є вже цим предикатом. І в where треба передавати предикат. І ми кажемо, вони повинні бути однаковими. Тобто в builder беремо цей предикат equal, що повинно бути однаковим. Йдемо в наш root і беремо get I D. Root це є нашою сутністю, він оперує як сутністю. І в нашій сутності parent є I D. Ось, оцієї I D. І я кажу, що ця I D повинна дорівнювати один. Тобто, фактично, запит буде наступним. Select all, ну, фактично так, all, from root, root це у нас parent, from parent, where equal, щоб root у parent, фактично parent I D дорівнює один. Все, тобто, фактично ми дістанемо parent, в якому I D буде дорівнювати один. Давайте, поки запускається, подивимось. Це у нас Tom, male і сорок п'ять. Parent I D Tom, male сорок п'ять. Відпрацювало. Давайте подивимось наступний запит з двома предикатами. Те, що я казав, що кожний предикат може вмістити в собі інші предикати. Давайте подивимося, як це виглядає. Все попереднє до root у у нас є те саме. Але тепер, дивіться, я хочу builder, створюю предикат, щоб воно equal було get by I D дорівнює один. Те, що в нас до цього, я просто виніс його як окремо, це у нас вже є предикатом. Створюю, це у нас I D предикат, створюю name предикат, щоб у builder беремо isNull. Ось, до речі, ось тут. isNull, equal, or, and, between, conjunction, exist, ось всі ці предикати.
Нашого root а parent кажемо, що get name, щоб наш name був isNull. А тепер що ми робимо? Ці два предикати, як ви бачите, додаємо всередину третього предиката. Builder а беремо OR. Тобто фактично у нас як? Select з root, тобто from parent, where, і тут предикат або виконується по I D дорівнює один, або щоб було ім'я null. І ми отримуємо всі записи, де є один I D, або всі ім'я у нас будуть null ами. Подивимось. Перший дістане, п'ятий дістане і шостий дістане. Або один, або null и. Дивимось сюди. Дістало перший, п'ятий і шостий. Ім'я null и, I D один. Якщо ми зробимо тут, наприклад, не OR, а AND, тобто треба, щоб у нашого запиту було і I D один, і ім'я було null ом, він нічого не дістане, тому що не буде виконуватись умова, тому що в I D це буде ім'я не null ом, а там, де null ом, не буде I D п'ять і шість. Тобто дістане пустий список. Щоб дістало одно із них, нам, наприклад, зробимо давай is not null. Щоб було не null. Тоді достане просто один. Перед I D один, або робимо not null. У нас тут and і ставимо п'ять. Ну, фактично він дістане п'ять. П'ятий, тому що в нього null name. Ось, дістало. Добре. Давайте ще подивимось варіант order by. Тобто послідовність, що була. Дуже схожий на попередній наш приклад, але ми в нашому criteria query додаємо ще метод order by. В builder беремо asc, це в нас order, так, order. В root беремо get age, тобто треба нам сортувати по полю age. І в нас asc, тобто від A до Z. Ну, від A до Z. Давайте запустимо, подивимось.
І так, дістало нам три. Name. Тобто у нас по H, по H. тринадцять, сорок п'ять, п'ятдесят шість. Все правильно. Відсортувало по H. А давайте зробимо тут не asc, а desc. Тобто повинно бути тепер від більшого до меншого. Вибачте, я тут сказав від A до Z, це H, то від, від, від меншого до більшого. І так. І тут в нас, бачите, ми виставили desc, тепер від більшого до меншого. Давайте спробуємо не age, а name, наприклад. От тепер буде від Z до A. Подивитись, як виглядає налли, де вони будуть тут. Налли в самому кінці. Тобто у нас тільки Том. А що буде, якщо зробити asc? Де в такому випадку знаходитимуться налли? Дивимось попереду. Отже, спочатку налли, якщо по asc, потім вже по літерам A, B, C, D. Якщо desc, то спочатку від Z до A, а потім вже усі налли. Отаким чином буде сортування. Можете подивитись, це був тільки select, where criteria, тут order by, бачите, є distinct, group, having, group by. Це можете подивитись. Фактично, так як там і написано, те і є в звичайному S Q L ці запити. Отаким чином ми можемо використовувати критерії A P I для того, щоб створювати динамічно запити в базу даних. Звісно, вони тільки запити для того, щоб отримувати. Ми не можемо не змінювати, не видаляти. Але це реально сильний такий інструмент для того, щоб робити динамічно ці запити, використовує, використовуючи запити до класів. А Hibernate вже це все перетворить в звичайний S Q L запит до таблиць. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.